І зараз ми гуляємо цим мостом біля замку Святого Ангела, який ви бачите позаду мене. Він був побудований в сто тридцять п'ятому році до нашої ери, ну і взагалі, звісно, раніше, ніж навіть Ватикан. А, чим він цікавий? Там була фортеця велика, як військовий об'єкт, він раніше використовувався, в'язниця була. Туди можна піднятися наверх, але я особисто там ще жодного разу не був. А взагалі між Ватиканом і, е, цим, е, цією будівлею, да, є підземні, е, якісь коридори, підземелля та різні стежки, так би мовити, по яких може Папа Римський, якщо буде треба, чух-чух-чух і перейти в цей замок Святого Ангела зі свого Ватикану, якщо будуть хтось наступати на них. Ось така історія в цій будівлі. І там звідси з-, зверху відкривається панорама, кажуть, що дуже гарно видно Рим. Сьогодні погода трошки така хмарна, але загалом приємно гуляти, тобто сонечко не засліплює, можна все роздивитись. Зараз дощик продовжує накрапати, але ми гуляємо. І прийшли на П'яца Навона, це площа, де є фонтан чотирьох річок, найбільших у світі. І він символізує Азію, Європу, Африку та Америку. Побудований був в тисяча шістсот п'ятдесят першому році Берніні. І зверху є великий обеліск, який вони привезли з Єгипту. Мені подобається гуляти ось по таких величних місцях. Ну, взагалі я в Римі почуваю себе масштабно, люблю такі масштаби. Інколи полюбляю природу, щоб навпаки втікати від великих міст, а інколи полюбляю гуляти і великими містами. Зараз тут ще є пантеон і фонтан де Треві, тож крокуємо до них.
Потім ми побачили Пантеон. Це велична споруда з монолітним куполом, яка була присвячена всім богам. Вона дійсно має велике архітектурне значення, бо цей купол має розмір сорок три метри, і в ньому є ще круглий отвір діаметром дев'ять метрів, через яке всередину потрапляє сонячне світло. Тож будете там, зайдіть, подивіться його обов'язково.